Звертаємося до всіх, хто сьогодні нас дивиться, слухає в такий нелегкий час для країни, бо сьогодні нема байдужої людини, те, що відбувається, гинуть люди, є смерті, це сколихує всіх до глибини душі. І як зорієнтуватися нам, як віруючим людям, в час війни, в час революції, саме складно віруючим людям, бо в них є принцип євангельський, вони не можуть його переступити. І десь, дивлячись на те, що відбулося, я думаю, що всім нам потрібно пересмислити своє життя, передивитися, чи, бува, ми в чомусь не винні, що до такого часу, до такої ситуації вийшло в нашій країні. Бо ми ж всі церковні діячі, всі пастори, і молодь, і всі ми виховуємо цих людей. І десь настав такий час, що в нашій країні виникла дуже напружена ситуація. Тому нам теж треба десь тут пересмислити, покаятися і зробити висновок на майбутнє. Але в цей час, які наші моменти, що б я хотів сказати? Ну, перше, ні в кого немає такого права, вірніше, є всіх право, але його використовують віруючі люди. І сьогодні треба всім впасти на коліна. Сьогодні вже, можливо, багато є заохочень, що давайте будемо молитовні цепочки, там це інше. Я думаю, що час уже заохочувати до молитви. Сьогодні кожна людина, маючи свою практику і підсилюючи її, і усилена молитва, ми маємо молитися. Це є величезний такий засіб, який не використовує сьогодні інші структури. Це одне. Друге, я хотів би звернутися до всіх, хто слухає все, що у нас є персональна відповідальність. Персональна відповідальність перед Богом і перед людьми. Тому, що б ми не робили, де б ми не говорили, ми маємо пам'ятати, що маємо відповідати за свої діла, за свої вчинки, бо це залишається в історії. Не знаю, чи потрібно цей приклад приводити, але я недавно слухав, що на Нюрнберзькому процесі, коли судили людей, які робили різні злочини, вони казали: чому ви нас судите? Ми живемо по законах своєї країни, нас так спрямували. Але там в залі суду, так історія свідчить, що там було 10 заповідей, і вони кажуть, що є вищий суд, є те, що має орієнтуватися. Тому всім людям хотілося, щоб зорієнтувалися на цей вищий суд. Друге, для нас, віруючих людей, важливо, щоб цей час такої тривоги ми були з людьми, ми говорили для них, ми підбадьорили їх. Якщо потрібно створити незалежно кому милосердя. Сьогодні, коли є бойові дії, медицина, вони коли приїжджають, вони всіх людей рятують. Наша сторона має бути, щоб допомогти всім людям вийти з цього. Ну, ми, як Ісус Христос нам заповідав, що ми маємо зробити все для миру. Ми спонукуємо людей, ми хочемо самі, щоб люди сіли за круглий стіл, бо ті люди, які вже пішли з життя, які залишились каліками, вони вже пішли, це є наслідок. Тому ще не пізно сісти за стіл перемовин. Нам, як віруючим людям, ми не маємо в своєму серці давати почуттям гніву, бо зло породжує зло. Тому хай Бог керує кожним із нас. Бог дає, працює з кожним особисто. Що Бог говорить для вашого серця, що не перечить Євангелію, то ви можете зробити в цьому розбурханому Морі, які є сьогодні в Україні. Ще раз звертаюся до всіх. Зробіть молитовні цепочки, домашні молитви. Перестаньте дивитися зараз, можливо, ті речі, які не треба дивитися. Давайте кликати до Бога. Я ще не бачу, що люди серйозно почали молитися в Україні. Я не бачу. Я приведу вам приклад. Я говорив сьогодні з одним пастором, і коли це пастор церкви закликав людей в цей час, у них є ранкова молитва, церква десь 300 членів, будь ласка, прийдіть зранку, об'єднаємося, помолитися. Він каже, пафосно говорив, закликав все, прийшло 15 людей. Я не бачу, що люди відчувають от молитовну таку потребу, тому в нас є велике право. Хто чим може, щоб зробити все можливе, щоб в Україні настав мир і спокій, і вийшло, скажімо, от в таку ситуацію, щоб люди могли говорити за столом переговорів, щоб не лилася кров. Хай Бог благословить вас.